Вступ України буде повністю змінювати баланс всередині Європейського союзу, тому що ви не можете просто надати таку другорядну роль країні такого розміру і такої спадщини. І тому, я думаю, ми станемо членами тільки після того, як ми знайдемо рішення на дві проблеми. Перше, це Голосність прийняття рішення, Ми не станемо членами ЄС до того до того процесу, до того моменту, як це буде вирішувати власне прийняття рішень, процес прийняття рішень. Тож так, це одностайність прийняття рішень, поки це не буде вирішено. І коли ситуація сільськогосподарська, ну може якимось чином вже бути проведено з, з політикою ЄС.